Під час літніх канікул не варто забувати про тренування. Так вважають наставники запорізьких спортсменів. Вже п'ятий рік поспіль у нашому місті Федерація ушу організовує літній фізкультурно-оздоровчий табір для своїх вихованців. На острові Хортиця юні спортсмени відточують майстерність не лише у своєму виді спорту, намагаються досягти високих результатів у іншій діяльності.
У нас очень ранний подъем в 7:30, и с 7:30 до 22:30 такая очень кипящая, бурная жизнь. И спортивная, две тренировки в день, и каждый день у нас спортивно-массовые мероприятия. Это обязательно.
Не проходить відпочинок без сюрпризів. Вже другий рік на базі фізкультурно-оздоровчого табору проводиться олімпійський урок. Цього разу до юних ушуїстів приєдналися вихованці школи «Спас». Разом спортсмени демонстрували свою фізичну підготовку у різних дисциплінах.
Наша главная сегодня задача состоит в том, что уже Олимпийские игры в Рио пройдут без нас, а вот растет новое поколение, и мы рассказываем, то есть через такие мероприятия мы рассказываем о том и привлекаем их к занятиям физической культурой и спорта, потому что это очень сегодня важно.
Діти оздоровлюються протягом 2 тижнів. За цей час вони встигають тренуватися та відпочивати. У таборі цього року оздоровлюються близько 70 дітей. Серед них спортсмени з Маріуполя.
Сегодня у нас с нами наши гости из Мариуполя, спортсмены. Мы давным-давно дружим городами, командами. И в этом году по нашему приглашению прибыла тренер-преподаватель и привезла с собой небольшое количество ребят. Я думаю, это очень хорошо.
Такі табори вчать дітей бути самостійними, запевняє переможець та призер багатьох міжнародних змагань, а нині тренер із ушу Максим Данченко. Раніше і сам часто відпочивав у фізкультурно-оздоровчих таборах.
Лагерь – это такая маленькая взрослая жизнь для деток. То есть они тут приобретают на самом деле огромный опыт. То есть у них появляются какие-то проблемы, они учатся их решать, они по-другому совсем узнают и смотрят на дисциплину.
Після оздоровчого табору у спортсменів буде місяць відпочинку. Потім запорізькі ушуїсти почнуть готуватися до чемпіонату світу серед юніорів. Його у жовтні прийматиме Болгарія. Юлія Пасько, Оксана Якименко, Андрій Снісаренко, TV5.